Намотаємо трансформатори на кольцях К7. Ці кольця мають гострі краї, того їх треба буде одіти в будівельний скотч. Паперяний скотч паперовий. І тут мотаємо обмотку. Тепер два провода ми скрутили, тобто це вийде у нас, скрутили між собою, це у нас має вийти широкополосний трансформатор на лініях від 6 до 10 витків на ферритових колечках. В ферритові колечка можна там всякий амідон 43-го матеріалу, або від 600 до 2000 одиниць проникність. Я ніби спеціально вибирав такий провід, щоб один був жовтий, інший зелений. Ми провели фазування. Кінець першої обмотки з'єднуємо з початком другої обмотки і получаємо ніби послідовне з'єднання обмоток.